Друге різдвяне свято має назву Собор Пресвятої Богородиці і Святого Йосифа. Це згідно з традицією Східної церкви, котра після деяких великих празників, які зосереджує свій зір на Спасителя або Пресвятій Богородиці, звертає наступного дня свою увагу на інших святих, які зіграли важливу роль у події, котру свято нам пригадує. Так і після празника Різдва Господнього. Неважко здогадатися сьогодні, чому є згадка про Пресвяту Богородицю святого Йосифа. Нашу увагу в сьогоднішньому Божому Слові, напевно, притягує найбільший образ святого Йосифа. Вже вдруге він виявляє свій послух голосу з неба і так захищає Пресвяту Богородицю самого Спасителя. Перший раз святий Йосиф послухав підбадьорення ангела, котрий йому звістив Божу волю. Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Це є Матея, перша глава. Другий раз він знов повірив посланцю ангелові, і це принесло святій родині порятунок від небезпеки. Богослов Карл Ранер каже: небо постановило святому Йосифові, щоб став названим батьком для дитятка, котре мало народитися, з усіма обов'язками батька – охороняти, захищати, стерегти дитя і його матір. Це завдання святого Йосифа, яке він отримав з неба. Йому було довірено Спасителя світу. Так і Йосиф прилучився до історії спасіння, котру Бог приготував людині. Як бачимо, сьогоднішнє свято Собору Пресвятої Богородиці і Йосифа Обручника є досить важливе, бо показує чоловіка Йосифа, який є десь в тіні, проте відіграє досить важливу роль. Бог довіряє Марію і Христа святому Йосифові. Цим самим Бог немовби підкреслює важливість батька в родині. Свого часу в одній родині був хлопчина, який час від часу любив вередувати, псути нерви своїй мамі. Одного разу батько його взяв за руку, відвів бік і поклав запитання. Що би ти робив, синку, якщо би ти мав гарну дівчину, був від неї закоханий, і була би певна особа, малий хлопчик, який їй постійно псув нерви і робив боляче? Малий задумався, потім каже, певно би його побив. Розумієш, синку, є така ситуація. Є жінка, яку я страшенно люблю. Я з нею одружився. І моє завдання, щоб вона була щаслива. Проте є один маленький хлопчик, який постійно робить їй боляче і псує нерви. Що би я мав робити з цим хлопчиком?
Малий зробив великі очі, подивився на батька, потім їх опустив, задумався. Потім знов підвів очі до батька, каже: «Тату, я все зрозумів, я так більше не буду». Кожного разу, коли малий знову пробував виридати або не слухати батька, батькові було достатньо подивитися лише на нього, і він кивав головою, що все зрозумів. Мудрий батько вміє навести лад своїй родині. Це і є головне завдання батька, адже він є голова. Не лише дбати про матеріальне, але дбати в повному розумінні цього слова про свою родину. Це багато. Святий Йосиф справді відзначався мудрістю, бо в ньому є дві гарні характеристики. Перше – це довіряти і покладатися на Творця. Якщо батько вміє своїм дітям прищепити такі важливі речі, як покладатися і довіряти Богові, такі діти ніколи не втратять підтримки Божої і ніколи не пропадуть в цьому світі. Небесний Отець святому подружжі, в якому народжується Христос, дав важливе завдання – виховати, подбати, пропіклуватися про Спасителя, його Сина. І святий Йосиф, як голова, як батько, це прекрасно виконує. Це є завдання кожного чоловіка. Тому, дорогі чоловіки, вчіться від святого Йосифа бути добрим, люблячим чоловіком і справжнім батьком з великим серцем.